Так. Чи повинні українські діти бавитись іграшками, зробленими на основі російської військової техніки? Це питання виникло у мене одразу після того, як у продажу з'явилась нова забавка, зроблена на основі іранських шахедів. Реакція моїх глядачів, яку я побачив у ході відповідного опитування, виявилася: 95% глядачів проголосували за неприпустимість таких іграшок. Ну і та вважає, тобто 5%, що це є цілком нормально. Вітаю, товариство. Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я є журналістом, і це канал україномовної аналітики, канал з українським поглядом на світ. А моїм нинішнім гостем є отець Юстин Бойко, священнослужитель, доктор богослов'я та патристичних наук. І для того, щоб YouTube краще просував україномовний контент, поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте його, а також обов'язково підпишіться на канал Свіжої історії і за бажанням можете підтримати мою роботу донатом на Patreoni чи долучитись до числа спонсорів. Це важливо для розвитку незалежного каналу. Ну і також спонсори та патрони можуть першими дивитися відео. Ну і всім спонсорам та патронам велика подяка. Ну, те, що мілітарні іграшки будуть поширюватися, тим більше у військовий час, це не підлягає сумніву і навіть обговоренню, і само по собі не є проблемою. Однак тут проблема дещо інша, до певної міри локальніша. Чи потрібно при цьому використовувати в якості моделей ворожу зброю? Чи то шахеди, чи то російські танки, адже часто вони є доволі подібні, і основне розрізнення між українською і ворожою технікою — це може бути символіка, тобто відразу там або має з'явитися якісь, чи то кури якісь такі незрозумілі, чи якісь російські фани, ну, незрозуміло. І як тоді тут бути?
Вітаю, дякую, пане Олександре. Коли я народився і був малий, а це були радянські часи, тематика військова була складовою частиною ідеології радянської. Відповідно, всі, якщо не всі, то велика частина забав дитячих, а навіть таких підліткових, були присвячені військовій тематиці. Зрештою, коли люди молодого віку, навіть чи діти, чи підлітки, на запитання, яке їм ставили, ким вони хочуть стати в майбутньому, то всі відповідали військовим, там, космонавтом, міліціонером чи якимось іншим таким, скажімо, функціонером військовим. І так само є в наші часи, оскільки наші часи є часом війни, і ще довший час тематика військова буде присутня у всіх сферах життя. Звичайно, воно буде видозмінюватися, тому що, як пригадуємо, коли почалася війна в 2014 році, спочатку тема війни була у центрі зору всього суспільства, а потім, здається, і АТО було популярне, потім воно перейшло в ООС, а потім якось і атовці, і ті ООС перейшли немов би в забуття. Аж 2022 рік пригадав нам всім, що війна триває, і то зараз бачимо, що також згасає в людей розуміння того, що всі ми відповідальні за свою країну. <clears throat> Очевидно, що людина не може жити весь час, скажімо, негативом, війною. Війна пов'язана з смертями, але також війна пов'язана зі змінами. Зміною людини, зміною мислення, зміною суспільства. Війна, як би це парадоксально не звучало, є своєрідною такою системою, яка перезмінює повністю порядок речей. Порядок речей. Практично всі зрушення, які в світі ставалися, переходили через горнило війни, як би це парадоксально не звучало. Інше питання, що ми хочемо отримати після війни. Напевно, що ця війна показує нам таке, що входять нові технології, вже не є популярними танки, вже не є популярними, скажімо, види зброї, які були колись. Ми маємо приклад дронів, які стали, по суті, авангардом сучасної війни. І, відповідно, дрони виробляються всіма країнами, як країною-агресором, Московією, так і в Україні. І коли мова йде про дітей, виховання, то треба поставити собі питання, що ми хочемо осягнути в остаточному варіанті. Якщо, скажімо так, спробувати проаналізувати, тобто в результаті виховання треба осягнути, по-перше, свідомість у людини виховати, у дитини виховати свідомість того, що вона є українцем чи українкою. А це означає, що вона знає свою історію, що вона знає своє теперішнє і що вона знає, яким має бути майбутнє України. З цим, властиво, третім є величезна проблема, тому що, як бачимо, концепція майбутнього дискутується всіма політичними партіями, Дискутується всюди, навіть наше Міністерство освіти, воно набрало, мені здається, такої, стало промотором певних проєктів, але немає цілі, куди ті проекти стремляться. Це така багатовекторність. Це означає, що України немає якоїсь, принаймні, більш-менш єдиної концепції, куди ми стремимо. Друге, ми хочемо виховати громадянина, який є чесний, який є сумлінний, працьовитий, талановитий, розвинутий у всіх сферах. Якщо ми до цієї цілі підтасуємо виховання, а так треба розуміти виховання, що воно провадить, ну тоді виникає питання, кого хочемо виховати, коли дамо у руки забавки військові. Очевидно, для дітей вони підходять. І вони, ви правильно зауважили, що повинні носити також певний зміст. Бо якщо мова йде про техніку, зброю, то вона повинна бути якось також українською, яка би вказувати на нашу ідентичність. Але, як на мене, найголовнішим середником виховання тут є не ігри, але є фізична підготовка, військова підготовка. Вона є корисною з кількох причин. По-перше, діти відірвуться від усіх, скажімо, гаджетів і віртуального світу, розвинуть своє здоров'я і будуть якось по-іншому будувати своє життя. По-друге, ознайомляться з сучасною технологією, тому що армія сьогодні – це не тільки військо, це не тільки війна, це і розвиток технологій. Тому, як на мене, тут є багато з чого робити, але до зроблення, але напевно, що з іграшками треба вважати, тому що кожен символ, навіть найменший, він у собі несе певний зміст. Подивіться, як борються наші, скажімо, воріженьки над тим, щоб збереглися пам'ятники вождям радянського тоталітаризму, навіть найгірші, в найменших селах. Символи відіграють важливе значення. Зауважте, що у добу, коли люди багато не читають, а спілкуються з символами, які ми сьогодні називаємо смайликами, так, то вони мають важливе значення, і тут треба бути обережними. Очевидно, що, безумовно, забавки дитячі під цю категорію підпадають.
Отже, але якщо говорити про оці забавки, а тут постає питання, чи власне про те, чим вони бавляться. Тобто це є мілітарні, все-таки мілітарні – це одна сила проти другої. І якщо випускати тільки одні іграшки з солдатами ЗСУ, то ну, тоді буде доволі складно бавитися, бо не зрозуміло, з ким вони воюють і як тут бути.
Дивіться, я не думаю, що я тут добрий фахівець у цьому питанні. Тут треба зрозуміти, це є концепція виховання ціла, так? Тобто ці забавки вплітаються в систему виховання, кого ми хочемо виховати. І як щось пропонується, якусь забавку дітям, то треба дати, принаймні розуміти, як дитина повинна цією забавкою бавитися. Так? Ну, бо також пам'ятаю, що, от дивіться, давайте згадаю так своє дитинство. Пам'ятаю, що в радянські часи то були теж дві сторони, там німці і радянські воїни. Ну і культ радянського воїна досягав свого піку, німці завжди програвали. Принаймні так було в радянських кінах, і так намагалися повторити діти. Ну, я пригадую, що роль, скажімо, німців не дуже хтось хотів брати, тому що потім, принаймні, коли мова йшла про середовище дитяче чи підліткове, кожен отримав якесь прізвисько, розумієте? І <laughs> тому тут так само, м'яко кажучи, будуть ті самі проблеми, вони не думаю, що існує просте вирішення цього. Я думаю, мені складається враження, що іграшки, скажімо, радянського типу, вони були дуже, скажімо, такі, ну, пропаганду навіювали. Зауважте, що я не пам'ятаю, чи за радянських часів десь можна було купити німецького танка іграшку.
Ну, от в мене теж виникло це питання.
Розумієте, чи інші, але то була радянська ідеологія, і, очевидно, вона ідеологія мала свою схему, але в нас треба побудувати свою систему. І знаєте, ну, так само хтось каже, ну, то ми хочемо переводити науковий світ, так, на дитяче мислення. Це не потрібно. Як на мене, я дуже, дуже хотів би, щоб наше суспільство було з хребтом. Це означає, мало дуже чіткий національний хребет і духовний, християнський. Від того ніде не дінешся.
Так, але якщо взяти за зразок інші, навіть не іграшки, а ігри, наприклад, шахи чи шашки, там теж є оця концепція, і діти в це теж можуть грати, так? Тобто там всі ці фігури протиборчі, вони є дуже символізовані, тобто є білі і є чорні. Хто такі білі, невідомо, білі, хто такі чорні, це теж невідомо, але це наш супротивник, хоча б без імені, просто білий чи чорний. Ну, так само, як в військових маневрах, там є там, умовно, там сині проти червоних, зелені проти жовтих і так далі.
Чи <clears throat> можна от таке приймати?
Розумієте, дитяча психологія така, що дитина не сприймає, скажімо, театру як театру, а сприймає все дуже реалістично. Тому, зауважте, багато дітей, вони сприймають навіть театральну дійсність за реалістичну. І тут треба дуже бути обережним. Дитина не здатна по-філософськи мислити, хоча висловлює не раз високофілософські фрази. Тут, ну, властиво, треба рахуватися з дитячою психікою і дитячою психологією. Я не готовий на це відповісти. Я є противник, принаймні, взагалі випуску будь-яких іграшок, які не символізують українську ідентичність.
Тобто шахи, шашки?
Ні, ну шахи, шашки належать до видів спорту. А тут мова не йде про спорт. Мова йде тут про, скажімо, забавки.
Ну, так. Але тоді я би хотів перейти до іншої теми. Як на мене, це є певна антитеза до військових ігор. Це от мода, яка з'явилася зараз. І ви, до речі, я бачу, ви про це говорили не так давно. Це про квадроберів, тобто це нова така течія, тобто коли діти переодягаються різними тваринками, ну, само по собі воно може і не є погано, тому що в дитинстві багато хто там бавився там в якихось там іграшкових вовчиків, там зайчиків і так далі. Але тут воно не було дійсності такого масового поширення, що складно це сприймати як без проблем. Тобто, от, чи не є це антитеза до цих військових ігор?
Це пов'язання існує, але це інша сфера. Я вважаю, що це психологічне схиблення, і воно нічого не має спільного з тим, що діти в дитинстві гралися у ролі різних звірів. Тому що була певна роль, яку виконувалося, так, чи то в школі, чи то поза межами школи, але додому ніхто не приходив, знаєте, свинкою, котиком, песиком приходила звичайна дитина. Ми тут маємо справу з психічним звихненням, коли діти пробуються вжитися в роль, скажімо, якоїсь звірятка і поводитися так само. Тобто це означає, що людина втікає від своєї власної ідентичності, а саме, що вона є людина.
Що найбільше, що може прикрасити людину, це є те, що вона є людина. Такий є восьмий псалом з книги псалмів, каже таке, немов би автор псалмів, псалмопівець, ставить питання Богу, каже: Боже, то ж хто така людина, що ти дбаєш про неї, що ти опікуєшся нею? А тут є бажання втекти від людини. Як на мене, це є наслідок гендерної вже ідеології, дуже руйнівної, дуже руйнівної, яка чоловіка і жінку зводить не до статі, що її дав нам Бог, але до ролі в суспільстві. Ну і відповідно, знаєте, хтось скаже, то моя роль в суспільстві бути песиком чи котиком. З того виникає ото квадроберство. І зауважте, що засоби масової інформації, очевидно, це тиражують новини. Ніхто ж не тиражує новини про те, де народилася яка дитина, скільки, яка її історія, а кожен квадробер, який появився, то відразу він стає в епіцентрі новин, знаєте. Тому, як на мене, це також певна ідеологія, здається, глобалістична, чисто ліва, лівацька, ліволіберальна, яка, скажімо, далеко відбігає від нормальності, і вона шкодить як, скажімо, чисто антропологічній ідентичності людини, так і духовній, так і національній, як хочете. Це є хвороба, на превеликий жаль. Бо дехто пробував у дискусії зі мною опонувати, що от колись перебиралися. Колись перебиралися на певні нагоди, події, були маски дійсно різних звірів. Я пригадую, коли у центрі, скажімо, постановки режисера, яким була вчителька чи хтось інший, ставилася якась українська народна казка, а в українських народних казках звірі, скажімо, отримують свою власну, немов би, гідність, персоніфікуються, хоча б згадати Івана Франка, Лиса Микиту, який, до речі, є українізований, там під кожним звіром <laughs> мається на увазі якась людина чи психотип людини. То і цю роль відігравалося, і потім йшлося додому з якимось змістом, то ну, ці тепер так звані квадробери, я от не можу зрозуміти суті їхньої, чому суті поведінки, адже вони грають цю роль не в школі, не в театрі, а там, наприклад, у місцях людних, це і парки, деколи і ресторани. Ну і, відповідно, певні батьки йдуть на лікування таких дітей таким чином, що якщо ти умовно став песиком, то живи як песик і їж як песик, а тут уже проблема настає. Ну, дехто каже, що це минеться.
Звичайно, що якщо не будемо на це звертати великої уваги і підсичувати, воно може зникнути. Але я бачу, що суспільство настільки здеградувало, що воно підтримує будь-що. Зауважте, що нам накидують різні моделі поведінки. Перший раз накинули, що гомосексуалізм, лесбіянство є нормою, так?
Так.
Потім тепер накидають, що бути конем, жирафою чи лисом теж є нормою, так? Згодом накинуть модель поведінки, яку заакцептують, що вбивство є нормою, а потім поїдання людей є нормою, а потім вже різні сексуальні збочення будуть нормою. Тобто співжиття з дітьми, з родичами, знаєте, з тваринами. Кожну поведінку аморальну можна легалізувати двояким способом. Перше, через прийняття відповідного законопроекту, що намагаються зараз робити, наприклад, кола, які фінансуються Соросом, американським мільярдером. А друге, це через засоби масової інформації, коли певний тип поведінки стає популярним і так званим демократичним чи соціологічним методом він робиться загально прийнятим, очевидно, під впливою пропаганди, і його всі наслідують. Але від того, що ми чорний колір назвемо білим, а білий чорним, від того суть речей не зміниться.
Ну, але дивіться, ви кажете, що це фінансується Соросом. А якщо Сорос помре, ну він же в такому віці, що очевидно, що це станеться десь найближчим часом, хоча, звичайно, ми йому не бажаємо поганого, але це є очевидно, то що далі?
Ну, важко сказати. Бачите, у кожній ідеології є люди, які працюють за гроші, так? Не буде грошей, ті люди перестануть працювати на Сороса, підуть працювати на когось іншого.
Так.
Тобто є функціонери. А є люди ідеологічно переконані в певних типах поведінки. Ну і вони будуть продовжувати діяти. І тут є два варіанти. Або вони заникнуть, і всі зрозуміють, скільки насправді їх є. Або друге, їх візьме в свої фінансові зап'ястя хтось інший.
Так, як варіант. Тобто, в принципі, це може з'ясуватися дійсно найближчим часом.
Так.
Ну, враховуючи вік Сороса.
Абсолютно.
Отже, я вам дуже дякую за цю розмову. Фактично ми обговорили навіть дві теми. Такі, ну, я би сказав, що це теми не дитячі все-таки, <clears throat> хоча й безпосередньо пов'язані з дітьми, але це те, що ми би хотіли на майбутнє вже за 5-10 років бачити. Отже, я нагадую, моїм гостем був отець Юстин Бойко, священнослужитель, доктор богослов'я та патристичних наук. Якщо вам було цікаве це відео, обов'язково дайте про це знати, поставте вподобайку цьому відео, поширте його, підпишіться на мій канал. Ну і всім доброго здоров'я та перемоги. Дякую.
Дякую вам. Дякую, пане Олександре.
Так.